Петро в піздатому костюмі.
Липень, серпень, спека. Але це не те, про що думають парламентарі Верховної Ради і урядовці,
Дійсно, нахрена вас обрали? Думаєте про липень, серпень і спеку, а то як лохи.
які, ховаючись від необхідності голосування закону про заборону Російської православної церкви, навіть перерву готові е, оголошувати, не працювати.
Тільки щоб побачити, як я їбну місячну ходу Майкла Джексона.
Це не про нас. Наша праця продовжується, тільки спека в нас інша і робота в нас інша.
Ще й дуже тяжка, бо треба з дрона показати, які в мене піздаті туфлі. Якщо що, Марина підігнала. Вона їх більше не носить.
Зараз ви можете побачити, друзі, майже три тисячі чотириста F P V дронів, більше ста тридцяти мавіків, десятки і десятки засобів радіоелектронної боротьби окоп, нічні мавіки. І все це в одному місці.
В якому ми три години так гарно виставляли, щоб зняти для тебе класний тік-ток. Насолоджуйся.